Вітаю вас, друзі! Маю для вас дуже і дуже хороші новини, а тому просто зобов'язаний записати цей випуск. Ви, мабуть, знаєте і без мене, і не треба пояснювати, хто такий проросійський пропагандист і кращий працівник місяця у Макдональдсі.
Hi, Anatoly. This is Wilf Scolding. Uh, this message is from Serhi, who, uh, who just wants me to congratulate you with the greatest achievement of your life. Finally, you've become McDonald's Employee of the Month. Nice move, Tolia.
Толік Шарій, який втік давно з України, який був у розшуку, потім поліція його знімала із розшуку. Так ось, щойно я прочитав новину про те, що Служба безпеки України повідомила Шарію за двома статтями про підозру.
И вот буквально через полчаса они опубликовали, что мне огласили подозрения.
Починаючи з дві тисячі дванадцятого року, через соціальні мережі, електронні ЗМІ та російські телевізійні канали він сприяв державним та неурядовим структурам Російської Федерації у проведенні спеціальних інформаційних операцій. Зокрема, пропагандист займався дискредитацією державної політики України, умисно та цілеспрямовано поширював маніпулятивну, викривлену інформацію щодо урядових ініціатив та подій на сході країни. Метою були загострення і дестабілізація суспільно-політичної та соціально-економічної ситуації, розпалювання міжетнічних і міжконфесійних конфліктів. Такі протиправні дії Анатолія Шарія активно використовували російські ЗМІ, зокрема телеканали основної пропагандистської державної компанії В Д Т Р К, телеканал Міністерства оборони Р Ф «Звізда» тощо, додають в С Б У.
Я так понимаю, мне ставится в вину, что я говорю, что в Украине гражданская война. Так я повторю десять раз: в Украине гражданская война. Здесь мне ставится в вину то, что я говорю, что Украина колония. Да, я считаю, Украина колония. И государственная измена. То есть я где-то изменил этому недогосударству.
Кваліфікували дії Шарія за двома статтями. Перша стаття – це сто десята Кримінального кодексу України, і називається вона «Державна зрада». І чому Шарій може бути державним зрадником, я гадаю, вам теж пояснювати не треба, тому що він працює в інтересах Російської Федерації і постійно м, повторює російські наративи по відношенню до України. А інша стаття – це стаття сто шістдесят перша.
Дружище, это сто шестьдесят первая статья. <laughs> Я тебе говорю, новое заявление в полицию, ты представляешь?
Тобто це порушення рівноправності громадян в залежності від їхньої расової, релігійної, національної приналежності тощо. Я здогадуюсь навіть, за яким це епізодом було. Я не хочу це відео вам зараз показувати, щоб потім YouTube мене не заблокував, але Шарій якось публікував відео, у якому він ем, Скажімо так, не дуже коректно висловлювався на адресу мешканців Західної України і фактично принижував українців за національною ознакою.
Nice move, Tolia.
Ви можете сказати, що глобально ж нічого не зміниться, тому що Шарій знаходиться не в Україні. Він, як любитель руского міра, втік до країн Європейського Союзу і там переховується, але я скажу, що це може мати значення. Тому що якщо все це робиться для того, щоб потім подавати запит про екстрадицію Шарія, то тоді це все має дуже і дуже велике значення.
Требую экстрадиции. <laughs>
Бо якщо не буде екстрадиції Шарія, то тоді усе це позбавлено сенсу. І я сподіваюсь, що наші правоохоронні органи вже найближчим часом звернуться до країн, в яких може перебувати Шарій, із вимогою видати його Україні. І я сподіваюсь, що цього проросійського пропагандиста, цю істоту, яка діє проти нашої з вами країни, в інтересах російського агресора, заарештують і відправлять під варту. Давно пора. Звісно, іще дуже хочеться, щоб у С Б У проти Шарія були залізобетонні докази, тому що якщо їх немає, якщо вони ліпили кримінальне провадження ногами, то тоді це зіграє тільки на користь самому Шарію. Але якщо нормально, відповідально попрацювати, то я переконаний, що є за що його притягти до кримінальної відповідальності. А взагалі я дуже дивуюсь із дій влади останнім часом, тому що, дивіться, Зеленський закрив канали Медведчука, а зараз С Б У повідомила про підозру Шарію. Що далі? Вони затримають Медведчука і теж йому повідомлять про підозру? Ну це взагалі буде свято. Тому, якщо є такі плани у наших правоохоронців, знайте, українці вас тільки підтримають і ви у цьому не зупиняйтесь.
Почему этот человек не сидит? В чем проблема?
До речі, якщо ви згодні зі мною, то обов'язково поширте це відео в соціальних мережах, натисніть до нього лайк і, звісно ж, не забудьте про підписку на мій канал. А взагалі, ви знаєте, Шарій свого часу на замовлення Портнова, Авакова і ще в інтересах деяких представників країни-агресора постійно топив проти мене і казав, що мене потрібно ув'язнити, тому що я, на його думку, не мав права себе захищати, коли на мене третій раз вже напали біля мого будинку. І він записав величезну кількість відео про мене.
Человек раненый убегал, упал. Активист Стерненко, защищаясь, догнал его, гнал его сто метров, а потом, когда тот лежал, добил ножом в сердце. Убивает его ножом, добивает его, уже лежачего человека он добил ударом ножом в сердце. Он добивает его лежачего. Стерненко в него стрелял, он добил его.
И ударил ножом в сердце.
Під тиском проросійських колаборантів та різної їхньої агентури мені зрештою повідомили про підозру в умисному вбивстві за те, що я захищав своє життя та здоров'я. І я знав, що мені повідомлять про підозру, я чудово це розумів та усвідомлював, але я нікуди з України не тікав. Попри те, що у нас немає незалежних судів, я залишаюсь тут і я відстоюю свої права. І наше із вами право на самозахист, тому що на моєму боці правда. І на моєму боці є ви, небайдужі громадяни. Я нікуди не тікаю, а от Шарій, як тільки він напав на іншу людину в Макдональдсі, розстріляв її в спину, а потім а, зробив інсценування того, що на нього ніби як напали, він втік з України. І зараз ви побачите, він буде нити, він буде записувати мільйон відео, він буде пояснювати, чому він не приїде в Україну, і він точно сам сюди не приїде. Тому що Шарій, який е, влаштовував інформаційну кампанію проти мене, він просто насправді звичайний сцикун. Це людина, яка боїться відповідати за свої вчинки та за свої слова. Це людина, яка буде до останнього ховатись і точно сама за своєю волею не приїде до України, тому що Толя Шарій не відповідає за вчинки та слова.
Я не боюсь, мне все равно.
І я із дуже великим задоволенням тепер буду слідкувати за цією справою, буду дивитись зараз, як буде горіти Шарій на своїх відео, буду дивитись, як будуть горіти проросійські пропагандисти і федеральні російські телеканали через цю підозру. Але наприкінці скажу тільки одне: Толя, якщо тобі немає чого боятись, якщо на твоєму боці правда, і якщо ти зовсім не російський агент, приїзди в Україну, досить ховатись. Сцикун.